Ну, вибухи були, жінка мене набрала, все в шокі, еле сам розмовляла, прилетів сюди, я не знаю, як не долетів. Криші нема, в хаті стінка одна одійшла, там это, ну, повністю треба буде робити ремонт і внутрі, і знаружі. Ну, я вже мешкаю тут з 2003 року, от в дворі порядки наводимо. Це от жінка позавчора тільки зробили от клумбу, радувалися. Це родове гніздо, яке треба облагоражувати і піднімати. Чим могли, тим робили. А тепер заново все. Син потім мене набрав, син прилетів, обнялися. Знаєте, яка, головне, що сім'я вся ціла.
Осколки потрапили трошки на дітей. Дитину волною відкинуло до стінки. Ну, дитина трошки пошкодила собі спину. Це старший мій син. Маленька теж осколок, шок, паніка. У дітей паніка, звісно. Ну, вони дуже перелякалися.
Ворота були отак в другу сторону, а забігла в вікна, ще собаки перепугані були. Не дуже. Трусило все. Ну нічого, слава Богу, що живі. Ну, дай Бог, що нам поможуть. Комплект повністю: шифер, доски, ОСБ, клейонку.
Були ми на балконі і з чоловіком, почули вибухи, заскочили туди і ще вибухи. Я стала вискакувати, бо мене чоловіка тут привалило. Ну, трошки є пошкодження, лба і ногу пошкодило. Наш бокс ми одне за одного. Поки вони стояли по чергам, я їм бутерброди таскала. Фанеру їм видавали, пленку видавали, покривало видавали. Молодці, тут у нас стоять палатки, дуже, дуже вдячні їм.